Червоний капелюшок! Сенсація! Червоний капелюшок володіє карате, її бабуся лупашить на серфі і витворяє фінти з матриці. Вовк працює журналістом під прикриттям. Що ще приховує в собі?
Справжня історія червоного капелюшка.
Знятий у дві тисячі п'ятому році всього за вісім мільйонів доларів. Для порівняння, Курча Ципа знятий за сто п'ятдесят мільйонів. Та хіба у грошах щастя? А що по оцінках? шість і п'ять на ай ем ді бі. Ну а мою особисту оцінку ви дізнаєтеся в кінці відео. Тож здоров, я Безлад, і я вас запрошую до справжньої історії Червоного капелюшка. Дійові особи. Червона шапочка, або червоний капелюшок, або Red Flag Діва. До речі, це я, бо я по знаку зодіака Діва. Вона розвозить пиріжки своєї бабусі у лісі.
В лісі?
В місі.
А що ти? У лісі?
Бабуся Пакет. Пакет за тебе. Пече смачнючі пиріжки за старовинним рецептом. У вільний час льотає на парашуті. Вовк працює бігусом з доволі цікавим почуттям гумору.
Називай мене Шейлою, я люблю прогулянки та польові квіти.
Дроворуб. Починаючий актор, який мріє співати йодель. Чому саме йодель? Тому що зеленкель не звучить. По життю торгує шніцелями. Заєць. Ще той шніцель. Містер Стрибунець, головний детектив лісу. І тепер до сюжету. Все починається з червоного квадратика. Oh my. А ні, це просто анімація лого. Камера, різко рухаючись між деревами, люб'язно запрошує нас обригатися. Ми опиняємося в будинку бабусі.
Майами, Майами, я Майами, а ти в ямі.
Червоний капелюшок заходить, нічого не підозрюючи.
У тебе все гаразд?
Так, звісно, заходь.
Ну прям один в один. Подобається, як вони обіграли діалог з оригінальної казки.
У тебе вуста не ворушаться.
Та це після підтяжок.
Які у тебе великі очі.
Що, так і будемо сидіти балакати про те, як я розтовстіла?
Вовку ці маски шоу набридли, і він взявся за справу. А тут бац, шибарі бабуся зі шкафа! І ще шалений дроворуб вривається у вікно. А на цій сцені все обривається. Приїжджає місцевий шериф, всі учасники в наручниках, а у вовка взагалі намордник. Ведмідь, як істинний поліціянт, в справі не розбирається і каже одразу всіх посадити. Але заходить наш Жанжабен, містер Стрибунець, з георгіївськими стрічками. Будемо сподіватися, що він просто фанат золотого гусака. У містера Стрибунця цікаве минуле, але ми не засуджуємо, тому що я працював дитячим аніматором, кальянщиком і в кол-центрі Міністерства охорони здоров'я.
Мене називають червоним капелюшком, бо я ношу червоний капелюшок.
А раптом забудеш вдягти?
Ніколи не забуваю.
Її справжнього імені ми таки не дізнаємося, тому для мене вона буде Алла.
Аллаху Акбар.
Першою розповідати, що сталося, сідає червоний капелюшок.
Купляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
По всьому лісу закриваються кондитерські та пекарні, тому що хтось викрадає їхні рецепти. Навіть сім'я бобрів немає в чому понести чайник.
Поки червоний кандибобер точила ляси з дятлом, хтось вдерся до її будинку і залишив послання. І червоний капюшон бере справи в свої руки, бере книгу рецептів у свої руки і з кислою міною прямує до бабусі. В Буковель на каніфулері. Кролику аж недобре стало від такого каламбуру. Мамма мія! Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться. А, де та поліція? Де вона?
Приземлились. Могло скінчитися все набагато гірше, і червоний капелюшок мав би зовсім інше значення. А в кущах зачаївся. Це ще що за срань?
Я трань.
День добрий.
Я не можу з нього, тупо кінню вовка. Між ними відбувається незручний small talk і раптом бум! Їй приходиться тікати, застосовувати балончик,
Приватбанк. Беремо і робимо.
підключити колібрі, щоб довести, що вовк – це кажан.
На мені я кажан.
Червоний хрест вирушила важчим шляхом і зустріла чілового козла Джапета, який співає кожне слово.
Кожне, кожне?
Абсолютно.
Ви щойно не співали.
Козел допомагає червоному помпону піснею, і мушу визнати, вона доволі качова.
Prepare to be prepared. This lesson must be shared. This lesson must be shared to be prepared.
Особливо цей момент. Він повіз її у місцевому інтерсіті з комфортними умовами доставки. Красиво! Хмарний сервіс, ай баба!
Зніми плащ!
Спрацювало! А що з козлом? Йому гуляш? Ні, він був готовий. Далі ви все знаєте. Дякую всім цим прекрасним людям, які підтримують мене протягом існування мого каналу. Дякую всім безмежно, а особливо Хелса Боту. Тепер черга вовка давати свідчення. Тут ми дізнаємось, ким працює вовк.
З поліції? Гірше. Він репортер.
Хто?
Вовчара підозрює червоний хутір у тому, що вона замішана з пиріжковим злодієм. Хоба! А це його вірний друг і помічник Смикало, який спілкується з швидкістю два ікс.
Ну, дикобразів дерево з червоними птахами, хлопця з довгою бородою піднялася на пагорб і...
Ось так вовк працює з інформаторами.
А мені що до пиріжків? Привіт, Смикало.
Все як у житті. Дізнавшись, де живе бабуся червоного маркета, він продовжує стежити за нею. І виявляється, вовк не гарчав, а був просто голодний, а відкрита пащека через Смикала.
Таксі!
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди. Швидка подача авто за місцем виклику.
Так червоний перець ще й віддухопелила його. Далі ви все знаєте. Знову кролик. Цей раз він дає вовку коротший шлях, але як і шлях джедая, він виявився гірким та тернистим.
І чому я не пишу кіноогляди?
Теж про це постійно думаю. Проте їм вдалося вилізти на ту ж колію, де їздить козел. А це вже трохи не по-журналістськи вдиратися в чужий дім. Перевдягтися в бабусині шмотки. А, вона вже була зв'язана. Смикало все фоткав, тому версії Вовка прийшлось повірити. Далі віщає дроворуб.
Нехай рубає правду матку.
Там далі ще смішніший кек буде.
Ти він зовсім куку. Обережніше, моя мати наполовину зозуля.
О, я тепер ще більше люблю цей мультик. Але що за херню молов дроворуб? Він знімався на проби для реклами крем для жопи мазь у місцевого продюсера Валентіна. Проба не вдалась, тож він поїхав продавати шніцелі. Таким уриганським дітям. Ой, бляха. І бац, хтось поцупив колеса. Знову цей кріль. Але є гарна новина. Йому дали другий шанс.
Знайди в собі внутрішнього дроворуба.
І він знайшов. Ох, як він знайшов! Поки не зустрів дебеле дерево. Рубав він його до самого вечора, трошки не покумекавши про наслідки. Далі ви все знаєте. Тепер бабусина черга. Мене не покидає відчуття, що її волосся зроблене з вати.
Я помітив у вас на шиї татуювання три літери Б. У наших колах це означає три відсидки за ґратами.
Добре, що не три літери К. Ну, зрозуміло, бабуся в нас непроста. Вона приїхала на лижні змагання. О, знову заєць. А це якісь європейські поци. І налаштовані вороже. Ось власне. Проте бабуся дає нормального такого джосу, ще й юзає вибухівку.
Дай покажу.
Забирає перше місце і перевдягається за одну секунду на парашуті. Ось тому вона й була в хмарині, а в кінці трошки заплуталася зі стропами. Так потім ще й білочку зловила. Далі ви все знаєте. Ось і розказали свої історії всі учасники інциденту, проте далі не до розслідування. Червоний корпус К Н У образилась на бабцю, що та приховувала від неї своє розгульне життя. І зняла капелюшок, ставши просто Аллою.
Червоний капелюшок.
Ні, це просто дівчинка.
Вона без капелюшка.
І під сумну музику Алла пішла рефлексувати.
Яскраво вмирало в безсмерті своєму, певне було.
Але хватить розпускати нюні, нам пора шукати пісенькового злодія. Поки там рішались питання, хтось акуратно поцупив кошик із рецептами, підставивши червоний борщ. Хоч вони й не пиріжкові злодії, їх все ж можна посадити за грати. Вовка за незаконне проникнення до житла за статтею сто шістдесят два Кримінального кодексу України до трьох років позбавлення волі. Актора за незаконну вирубку лісів за статтею двісті сорок шість від трьох до п'яти років позбавлення волі. Бабусю за незаконне поводження зі зброєю, а саме вибуховими пристроями за статтею двісті шістдесят три від трьох до семи років. А червоний мак чиста. Хіба що?
Ваша онука винна лише в керуванні зграєю птахів без ліцензії.
Такої статті в нашому кримінальному кодексі нема. І зараз Рупухіньо скаже нам, хто злодій. Бум! Не чекали? Чекайте.
Поліція чкурнула за зайцем, а прибацані європейці спалились на фургоні зі шніцелями, давши знак бабусі, куди треба прямувати. Щоб смикало попередив копів, треба випити кави.
Любиш Нескафе? Любиш, да?
Для чого йому кава?
Друже,
Кава, кава, кава.
що я накоїв?
Питань більше нема. А ось і наш плейбой. У, червоний буряк тут як тут. Несподівано кролик володіє вушним карате, тому він спокійно перемагає і дарує їй свою злодійську пісню, розкриваючи всі свої плани. Мета – викликати у дітей залежність від солодощів і розширення своєї монополії по всьому лісу. Яке дешеве кабаре. Ці щурі справлялися набагато краще. В мене була така сама реакція.
Знаю, мелодія непогана, а от хореографія ні к чорту.
Ой, цей вовк мій краш. А червоному квадратику світить свій краш-тест. Троє поросят знешкоджують здоровання. Вовк геніально маскується під інструктора, але з бабусі падає клішована крапля, коли та на стелі. Приходиться застосувати план Б, через що провтичили червоний горобець. Якби моя бабуся таке витворяла, я б не народився. А червоне світло стоп теж потужна жінка, зуміла випертись нагору. Тут і Христайлов бабуся помогла, фунікулер знешкоджено, парашут застосовано, злодіїв упіймано. Козел тепер працює в доставці, Кірк здійснив мрію і співає йодель, а Фрогі Холмс пропонує шаленій четвірці працювати на нього під прикриттям.
Ура, клас! Будемо битися з поганими хлопцями, ганяти на катерах, лазити по стінах і стрибати в вікно, як супергерої.
Кінець. Моя оцінка вісім з десяти. Дякую. Бувайте.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.